Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І сьогодні, перше червня, у світі відзначають Всесвітній день відповідального туризму. І про відповідальний туризм ми поспілкуємося з нашою гостею. З нами на зв'язок вийшла Оксана Корсун, засновниця туристичного клубу «Хорс». Вітання, пані Оксано.
Доброго дня.
Отож, пані Оксано, хочемо з вами поспілкуватися про відповідальний туризм і хочемо дізнатися і про ваше ставлення до сьогоднішнього дня, до такого терміну, що він для вас особисто знає, значить, адже ви, знаємо, побували в багатьох країнах, зокрема і в Туреччині, і в Україні, в різних місцях, то що, на вашу думку, має включати в себе саме відповідальний туризм?
Ну, розпочнемо, напевно, із слова туризм. Просто під туризмом є кілька різних м, видів діяльності людей, починаючи від спорту, закінчуючи екскурсіями. Я ж займаюся найбільш улюблений, тобто, ну, це взагалі це спосіб, стиль мого життя, це туризм, м, якби, екстремальний, як би назвати, трекінговий, мандрівки своїми, ну, силами, влаштованими гуртами, як би сказати. Тому в нашому випадку без відповідальності взагалі нікуди. Я, я чи мій гурт не можемо понадіятися, що нам якийсь дядя чи тьотя, екскурсовод чи хтось влаштує, скажімо, наше середовище чи нашу подорож. Так що скажемо, що таке відповідальний? Так, по-друге, що таке відповідальний? Відповідальний туризм. Ми, коли мандруємо, відповідаємо за, в першу чергу, за свій внутрішній стан, також за стан зовнішнього середовища, яке оточує нас, а також за е, третій момент, який, до речі, в нинішню епоху випускався. За, ми відповідаємо також один за одного в колективі, за взаємодію в колективі. Ну, якщо взяти екологічну частину, то це, напевно, максимально зрозуміло. Якщо ми йдемо десь у подорож, у мандрівку, і ми хочемо сюди повернутися, то ми повинні, відповідно, себе етично поводити як із природою, із відходами, в першу чергу, з екологією, так і з живими істотами, з рослинами, з рослинами і тваринним світом. Друга частина. Друга частина – це відповідальність за взаємодію і гармонійний стан відносин у колективі між собою людей. Тобто, грубо кажучи, це те, що зараз прийшлось називати, прийшлось називати злагодженістю. Колектив у туристичній подорожі, чим більша складність, чим більш безлюдні місця, тим більш повинен бути е, придатний до взаємодії, тобто злагоджений. Якщо колектив не злагоджений, то це, начувайся, може бути біда чи проблеми.
Угу.
Ну, ось таке. Це
Та, пані Оксано, ну але хочемо зупинитися саме на екологічному аспекті відповідального туризму і хочемо, щоб ви порівняли все-таки ситуацію в різних країнах, зокрема в Україні, в Туреччині, в інших, де ви побували, то де, на вашу думку, найбільш відповідальні, не знаю, чи туристи, чи місцеві мешканці, чи ті, хто проводять екскурсії, чи десь ходять на якісь мандрівки в горах чи в інших місцях?
Ну, це складно сказати саме, що це щодо туристів відноситься. Це більш відноситься до загального стану е, в країні.
Угу.
Е, звичайно, що в Німеччині, наприклад, е, набагато більш все нормативно поставлено, візьмемо так, ніж, наприклад, у Польщі. Відповідно, у Туреччині е, інша ситуація із відходами, і юридична, і громадська, ніж в Україні. Ну, серед названих наразі країн, Україна, грубо кажучи, досить таки на останньому місці, але це не за рахунок саме е, туристів-мандрівників, е, які в першу чергу, ми, наприклад, коли приходимо на місцевість, ми м, прибираємо дану територію, на якій ми збираємося поставити намет, тому що ми не будемо е, жити серед, е, чи спиняти серед сміття. Ну і як вже можемо, то утилізуємо, утрамбовуємо це сміття, частину, яке можна спалити, ми спалюємо, частину ми дотранспортовуємо до е, якихось загальних смітників, хоч це доволі трішечки саркастично виглядає, коли ті самі смітники беруть, вивозять на той край, інший край села і викидають так само, припустимо, в річку чи на якусь стихійне само, е, сміттєзвалище. У нас сама переробка і утилізація, е, також штрафування за відходи відсутнє, як таке законодавче, можливо, воно існує, але е, воно не, не, ці закони не виконуються, не діють. Якщо взяти, ну, це, можливо, відображається моя особиста приязнь до такої країни, як Туреччина. Якщо взяти Туреччину, в мене таке враження, що там е, самі е, громадяни з тих чи інших причин, можливо, через спеку візьмемо літню, чи ще щось, вони доволі, ну, як би сказати, старанно після себе е, прибирають сміття. Якщо, наприклад, там тепличний регіон, він дуже захаращується по закінченню тепличного сезону, наприклад, але воно скидається на великі такі купи сітки, а потім це все, скажімо, за місяць-два воно кудись вони його вивозять. Оце, оце питання я не уточнила, тому що з початку сезону, знову ж таки, е, ну, весну, і, о, інтенсивного сезону, е, уже той регіон не виглядає настільки якби засміченим. Тобто вони його скидають на сміття, кудись, ой, на куп, кудись вивозять. Е, люди самі, от яка позиція турків по відношенню до, м, наприклад, до цих пожеж, до страшних пожеж, які відбувалися, вони періодично відбуваються, і минулого, позаминулого літа особливо інтенсивно і дуже великої біди наробили і зовнішньому середовищу, природі, людям. Скажімо, місцеві люди казали, що при основну офіційну версію влади, що це у зв'язку з тим, що пляшки скляні, пластикові, чи там, скажімо, фантики від морозива, від цукерок, з фольги особливо, відблиски, ефект лінзи, і якщо якась капелька вологи, скажімо, десь під активне сонячне проміння, і, скажімо, потрапляє, зовнішнє середовище буває нагрівається до сімдесяти градусів, особливо якщо, наприклад, кам'янисті чорні ґрунти, чи кам'янисті, скажімо, чи червона глина, така суглинки, і воно акумулює дуже багато тепла і відбувається самозагорання. Це не обов'язково, скажімо, штучно палені пожежі, і навіть попри те, що турки великі е, курці інтенсивні, як би сказати, навіть кажуть, не, не від того в першу чергу, це основ, від того теж буває, і від туристів, які мандрують, і від тих, котрі смажать шашлики, і з кухні десь може іскра вискочити, скажімо, при приготуванні. Ем, але в першу чергу від того, що фантики, там пляшки, особливо для поливу, е, десь там зберігаються капель, особливо капелька вологи, е, скажімо, ем, яка як багато, багатогранне, багатолінзове дзеркало виконує функцію, так, так що більшість турків це, як не дивно, розуміють, вони максимально стараються прибрати після себе, е, але ж всьо, всього геть не прибереш, десь вітром е, видуло того фантика, скажімо, чи ті пляшки для поливку, поливу оливкових садів чи городів, е, скажімо це. Але вони розуміють, що сміття в середовищі може не лише, скажімо, там розчинятися, яди, там про якісь на, на ядовиті сполуки, скажімо, а й о, теж скажуть, що це, скажімо, причина значної частини пожеж. Ну, так мені стверджували в не, не в одному місці під час подорожі позаминулого року у Туреччині. Іскра теж, звичайно, має значення, але, е, ну, і оцей, як би сказати, не, не, не тільки курди там палили, одним словом, ліси, і взагалі чи вони там причетні, то ще потрібно подумати, як каже Вікіпедія. Ну, скажімо таке. А в Україні, ну, це просто для мене це вельми хворе питання. Наприклад, наразі у мене під будинком, і не лише у мене, в багатьох це від, вільно відпочиваючі громадяни, хоч законодавством е, воно у нас е, розпивання спиртних напоїв у недозволених місцях є заборонено, е, скажімо, громадяни собі розпивають і дозволяють собі засмічуватися і практично зробити туалет в радіусі там п'яти метрів розпивання цих спиртних напоїв, викликаєш неодноразово поліцію, викликаєш муніципалів. Не лише я, але й громадяни з мого будинку. Ми неодноразово це і заявки робили, і усно викликали. Ну, вже, напевно, втомилися, бо це при, е, приїжджають представники, наприклад, влади, пальчиком на них сваряться, і вони продовжують наразі далі, у тому, далі у тому самому, ну, підніме воно після себе одну єдину ту пляшку, яку воно тільки що стояло, то е, поліцейський відвернеться, воно знову її викине. На них якось, ну, таке враження, ніби ці закони не дійові. Ну, ну таке.
Пані Оксано, ну і стосовно якраз ситуації в Україні, хотів би з вами ще детальніше поговорити зі свого досвіду. Наприклад, десь як приїжджаєш на якесь із озер на, наш, на півночі нашої області, ну і особливо наприкінці сезону, десь в серпні, тому там можна просто знайти цілі гори різних пляшок, особливо скляних, їх там, ну, з собою не вивезеш, і навіть в один багажник машини вони не влізуть, там треба викликати, не знаю, якийсь КАМАЗ чи що. Як часто ви з таким зустрічаєтеся? І, ну, і, ну, я так розумію, що швидше всього, що це не, не стільки туристи, як місцеві жителі, які приходять туди відпочити і все це залишають після себе як свині.
Як би сказати, з точки зору м, туристів, е, якщо десь е, ну, от не озера, а більш глухі місця, то я неодноразово розповідаю своїм е, друзям, колегам, особливо, як не дивно, сприймають е, максимально більше молоді люди, діти, е, молодь, якби ви при, принесли з собою, наприклад, консервну банку чи е, пляшку із мінеральною водою.
Угу.
Вона важила орієнтовно півтора кілограма, наприклад, півтора літрова пляшка. Для того, щоб її, е, її дуже неважко, хоч вона, можливо, ну, тобто це сміття. Вона після використання, після того, як випили воду, наприклад, буде важити, заважить двадцять грам. Ну, це просто совісно, скажімо, не забрати цих нещасних двадцять грам. Так, з-під консерви, можливо, незручно, можливо, вона там брудна. Ну, для цього існують, наприклад, така, ну, можна витерти травичкою чи там паперовою серветкою, бо я не прихильник вологих серветок, е, як таких, якби, е, помити врешті-решт там якісь калюжці чи це, сплющити і забрати з собою, наприклад, викинути. А щодо поведінки е, місцевого населення, то вони, ну, це, це потрібно законодавчо. Я бачу так, це потрібно, щоб були е, законодавчі норми, причому які виконуються, які не лише на, на папері, а які реально функціонують. Ну, чомусь у Польщі е, чоловік не сяде на пагорбку собі серед парку е, з колегами напитися, навіть коли не смітить, тому що відразу приїде поліція і реально його штрафує. У нас не оштрафують. У нас е, пальчиком помахають і скажуть все. Е, більш такого добре, ах, ви хочете на нас нагримати, тоді паспорт ми вам в руки не дамо, ми здалеку вам покажемо. Тепер викликайте свідків, е, знімайте на відеокамеру, подавайте на нас в суд, тоді ми заплатимо штраф триста сорок гривень через е, судові вимоги. От такі ось у нас, як би сказати, ну, якісь дуже недієздатні, як би сказати, е, можна імпотенція якась така законна, грубо кажучи, що я вибачаюсь за таке порівняння, ну що як той закон є і навіть гарно прописаний, якщо він не дійовий. А місцеве населення – це знову ж таки е, на рівні місцевої влади, голови О Т Г того самого, який має бути відповідно такою людиною, яка е, є відповідальною, а не сказати, це не моє діло, моя хата з, е, з краю, я нічого не знаю, займаюся тільки справами, які приносять е, дохід. Ну і як е, в будь-якій сфері має бути два методи. Е, на жаль, як це воно звучить е, російською, метод кнута і пряника. Має бути система, е, як би сказати, заохочення і система, на жаль, е, наказання штрафів якихось, чи будь-яких інших, чи там, ну, скажімо, можливо, навіть адміністративного, там, громадської роботи. Ну, е, е, також, ну, це, це стосується не, не просте питання екологічне. Це, наприклад, має бути, е, куди сміття подівати, куди вивозити, мають бути е, підприємства, які це все переробляють. Ну, причому я оце з вами говорю, і це, е, напевно, стосувалось би більше максимально мирного часу. Зараз таке враження, ніби когнітивний дисонанс. Ти говориш, що зараз це не до роздвоєння. Зараз дійсно якісь важливіші і серйозніші проблеми, але це теж нікуди від нас не дінеться.
Мгм. Е, Пані Оксано, ну якщо говорити ті сам, про ті самі Карпати, е, теж е, де часто можна побачити, як місцеві люди викидають в річки е, якісь пластикову тару, якісь е, е, пластикові бутельки, е, то е, в цьому плані, ну, дійсно, б- дехто, мабуть, з туристів а, просто більше ні, ні- ніколи не захоче повернутися туди, е, якщо побачить ось такий там срачинець.
Пластикові пляшки, вони викидають туди матраси, зілля, памперси. Це жахіття, особливо коли ми гірськими річками сплавлялися, е, Теребля річка, далі, скажімо, е, Тиса, це жахіття, коли приходиться пристати до берега і там е, на ширину, смуга на ширину півтора, е, від півтора до трьох метрів і товщиною з пів метра у цього всього наносу із целофанових, е, із поліетиленових пакетів, із диванів, памперсів якихось, і пляшок, і банок, і того всього, це, це просто жах. А коли ми розмовляли з дітлашньою е, на березі з малими, ну такі років по десять-дванадцять, вони просто дивувалися. Вони дивувалися. Як? А що тут такого? Так всі роблять.
Мгм.
Річка забере.
Нащо напружуватися? Так робили мої тато, так робили діткам десять-дванадцять років. Далі ми за-, з ними про рибалку заговорили. Вони в такому захваті були. Виявляється, зараз є такі штуки, як електровудочки, бах, і риби стільки. Ну, реально, е, нас було десять чоловік у сплаві тому. От ми з-, розмовляли з тими дітьми, вони навіть не розуміли, що такого робити не можна. Так що, можливо, неможливо, а точно і тут зарита проблема. Потрібно в-, вихованням у цьому плані займатися, розповідати про, про, про ці всі речі, починаючи з рівня садочків, з, у школах, як би сказати, ну, я так розумію, є предмети, на яких можна, в принципі, це діло діткам розповідати. Можливо, запрошувати ці різні служби. Наприклад, у нас неймовірний рибнадзор у Луцьку. Я дуже поважаю е, Тараса Миколайовича, наприклад, із, е, у нас, або, наприклад, ту саму, візьмемо так, так, це в мене хворе питання наразі, візьмемо Ласку, запросити Ласку, яка розповість по, про тварин, про не, і не лише про собак і котів, а і в тому, е, про скажених тварин, про поведінку із котиками, з песиками, також екологічне управління, еколого-натуристичний е, центр, наприклад, теж, е, припустимо, ми б залюбки би приєдналися е, і громадою е, волонтерів по тваринках, і громадою нашої туристичної залюбки би приходили би у школи і садочки, і проводили би такі заняття, бесіди, розповідали би, ну, на кожному на своєму рівні, наприклад, студентам і діткам по п'ять років вже по-різному це потрібно подати. Для того е, воно від, відкла-, в тих дітках набагато швидше і більше відкладеться. Що чують дітки? Багато дітки чують, ну, я, наприклад, була свідком недавно такої м, теми, як мама е, дуже сварилася на діток, що відійдіть, не чіпайте цю, е, цих собачок, бо ви можете померти, бо ці собачки е, можуть мати, е, вдумайтеся, кліщів, а кліщі переносять вірусів, віруси, від яких вмирають люди. Ну, ви вдумайтеся, яке невігластво у нашому суспільстві, ви підхопите інфекцію і помрете в страшних муках. І що дітки робили? Взяли патичку і почали бігати за тими щенятами, луплячи їх патичками. Бо раз вони переносять таке щось страшне, значить і вони з собою самі представляють саме страшне. Більш зарази, як, е, більше зараза і більше бруду, і непотребу, і інфекції, як людина не переносить ніхто. Ну, скажімо так, елементарні фізіологічні особливості, наприклад, тих самих котиків і песиків, е, у нас жителі міста не знають.
Тому і пропагують у садочку знести будки, бо коти е, розносять інфекцію і, е, і бруд, і створюють бруд. Це, ну, тварини, які якби надзвичайно чистоплотні, е, які тварини-мисливці, які цих всіх мишок, там цих, вони вилизуються до такої, вони, тварина не буде жити в брудному місці, кіт, зокрема, а в собаки взагалі лікарська слина, скажімо, ну, вона зализує рани і собі, і оточуючим.
Так, дякуємо, пані Оксано, за ці коментарі, за цю інформацію. Засновниця туристичного клубу «Хорс» Оксана Корсун у Всесвітній день відповідального туризму спілкувалася з нами про всі аспекти якраз відповідального туризму і яким чином в українців розвинути культуру відповідальності і туризму теж. Дякуємо вам, на, на все добре, пані Оксано, тримаємось.
Вам дякую за вашу роботу, що ви поширюєте і піднімаєте такі теми. Інформаційна боротьба – це первинна боротьба, яка, ну, тобто, первинна освіта і просвіта в цьому плані, з чого це все починається.
Дякуємо вам, на все добре.
Дякую вам.